От купила сьогодні порошок в Єві. Вроді от наші роблять, вроді стараються. І порошок хороший, я нічого поганого не скажу. І проти алергії, бо в мене малий, в нього сипить постійно всього на світі. Ну, от добило, ну вже зовсім смирився. От купив, от уже яке воно є, хрен на нього. І тут сюрприз, Єва каже: оцініть. Що оцінять? Відкриваємо цей порошок. Ну, тут я розірвала, ладно. Ну, скажіть, оце що це? Оце. Ну, ви представляєте, кожен раз його відкрить, закрить, запихнуть в коробку, щоб воно влізло. А, оце що це? Ну, вибачте, оце що це? Ну, мірний стаканчик. А чого він без ручки? Ну, ви представляєте, ви берете цей стаканчик, відкриваєте цей кулячище, лізете до самого-самого низу за тим порошком, у вас руки всі в порошку. Стиралка вся в порошку. Потім ви якось отак це робите і йдете мить руки. Як, як це оцінити? Чого не можна нормально зробити пакування? А? Хто такий порошок купляє? Напишіть, що ви про це думаєте.